На лівому березі міста, там, де Азовсталь в тому числі, будують і планують закінчити в 26-му році будівництво найбільшого на території Росії, на секундочку, військово-патріотичного дитячого комплексу «Воїн». Ну, тобто там діточок різних віків влітку будуть муштрувати. Я бачив, що там, да? Там є бліндажі, окопи тощо. Тобто там їх будуть готувати змалку до війни. І я тобі скажу, що це досить страшно, тому що навіть у мого сина, да? У мого сина є однокласники, які лишилися там, на жаль. Лишилися не за своєї волі, там, не те, що там вони там, Путін наш, і ми тут. Ні. Тому що батьки. Тому що батьки, і батьки теж не всі люблять цю штуку, але ж не було вибору, не було вихіду. Да? А зараз вони вже не спілкуються, тому що в них діаметрально різні політичні погляди та діаметральне бачення того, що було навесні 22-го року.